Як при Прокопі кипіти окропу, так без Прокопа кипіти окроп.
Я сказав це, я сказав.
По-перше, не викрикуємо.
Головне — це знання української мови.
Очевидно!
А оцінку я на всіх ділитиму, так?
Всім привіт-привіт, наші любі українчики. Це Солов'їне шоу, так би мовити, мультимедійний хаймарс, який спрямований на незнання української мови. Сьогодні ви знаєте всі, що знання – це сила, а знання мови – це подвійна сила. І зараз на ваших очах будуть мірятися своїми силами ці два приємних молодика. Він як козак Василь в «Пропала грамота». Він як символ глибокого пізнання всього українського в кінематографі. Не побоюсь цього слова. Ваші оплески, Віталій Гордієнко! А тут, я впевнений, що ви, очевидно, знаєте, але я все ж мушу сказати, що псевдонім цього чоловіка, згідно правопису, мав звучати як Чіткий. Але всі ви його знаєте як Чоткий Паца. Давайте поаплодуємо. Костя Клепка. Друзі, я хочу вам сказати, що я також з вами буду розширювати свої знання в українській мові, і нам в цьому з вами допоможе, звичайно, професіоналка своєї справи, вчителька української мови Катерина Олександрівна. Давайте привітаємо її оплесками.
Отже, вітаю всіх. Одразу скажу, вас багато, я одна. Проте не соромтесь питати, якщо щось буде незрозуміло. Шановні учасники, для того, щоб перевірити ваші знання, ми сьогодні матимемо 3 раунди. Перемога у першому раунді принесе вам 1 бал, у другому раунді 2 бали і у третьому раунді, відповідно, 3 бали.
Один. Три бали.
Тож зичу вам успіхів і нехай переможе найрозумніший. Починаємо!
Перший раунд у нас називається дуже просто «Так чи ні». Я буду зачитувати вам фразу, слово або ж речення, і вам треба буде сказати так чи ні. Тобто правильно чи неправильно. Максимум за цей раунд.
Так. Бал?
<laughs> Правильно, вчасно, швидкість – це добре.
Спокій.
Але, як кажуть в народі, поспішиш людей насмішиш. Отже, все-таки послухаємо питання. Найбільше синонімів в українській мові є в слова «бити». Так чи ні?
Так.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. Якщо бути точним, то слово «бити» має аж 45 синонімів.
5 синонімів.
Костя.
Костя, переходимо до питання для вас.
Давай.
Чи правильне словосполучення «слідуюча зупинка»?
Неправильно. Не, ні.
Ні. Це точно неправильно.
Ні. Ні, неправильно.
Давайте поаплодуємо. Це правильна відповідь.
А все ж таки, який правильний буде варіант?
Правильний буде варіант наступна зупинка.
Так, це правильно, абсолютно дякую. Варто сказати, що мовці наші часто хибують калькуванням. Коли ми калькуємо, копіюємо структуру фрази, така, яка вона є у російській мові. Наприклад, слідуюча остановка, наші мовці копіюють і слідуюча зупинка. Ні, наступна.
Тоді продовжуємо далі. Віталік, дуже важливе питання.
Угу.
Кібель, файний, плай.
Окей.
Це діалект?
Всі три слова?
Так.
А може бути що щось діалект, а щось ні?
Абсолютно не може так бути.
Добре, ладно, це діалект. Так.
Це діалект, так, і це правильна відповідь. А тепер мені особисто цікаво, Віталій, а чи знаєте ви, що означають ці три слова?
Знаєш, що таке плай? Це рівнина в горах.
Неправильно.
Тобто.
Це стрімка стежка в горах.
А, щось в горах. Бачиш, у мене просто магазин в Рівному під хатою був плай.
Щось в горах.
І я в батьків питався, що таке плай, вони мені щось там сказали, що там в горах. Я такий, ну все. Окей.
Файний.
Файний, ну то добрий, класний, такий, як ти.
Дякую, боже, як приємно. Давайте і такі, як ти. Чув, як в нас класно?
Зграйка, зграйка.
І кібель.
Кібель, чомусь мені здається, що це кептар, але, ну, щось з одягу, типу, але не знаю, чесно, не чув.
Ну, насправді це дуже рідкісне слово, і воно означає відро. Добре, переходимо до вас, Костя. Чи можемо ми замінити
Костю, там
О, Костянтине.
Костю? Костянтине.
звертання.
Виокремлене комою.
Костю. Окей, добре. Як ви вважаєте, юначе? Чи можемо ми замінити слово «одіозний» українським аналогом «небажаний»?
Одіозний, небажаний. Не можемо, ні.
Ні?
Ну, в певних ситуаціях, але так, якщо коротко, то небажаний, не, ні.
Ні. Я приймаю цю відповідь і ваші бурхливі оплески, звичайно ж, неправильна відповідь. Це неправильно. Це неправильна відповідь.
Серйозно?
Тому що так можемо замінити і давайте, щоб ви не дивилися на мене здивовано, ми звернемося все-таки до компетентних людей. Катерина Олександрівна,
Власне слово одіозний і визначається як небажаний. Наприклад, одіозний політик або одіозна поп-зірка – це та, яка неприйнятна, або той, який неприйнятний у певному колі спілкування, тобто небажаний. У нашому мовленні часто це співставляють із терміном екстравагантний, але ні, це справді небажаний.
Віталік, витрачати і гаяти – це антоніми?
Угу, так. Угу.
Ні.
І це абсолютно правильна відповідь, нічого додати, нічого додати. Тому що
Дякую, дякую.
Це легше питання, ніж у мене.
витрачати і гаяти – це абсолютно не антоніми.
Угу, добре.
Так, Костю, у словах 16, кістлявий, зап'ястний відбувається спрощення?
Ні. Так. Ні. Так.
А якщо подумати?
То все ж таки.
Ні, спрощення не відбувається. Там є літера Т, 16, ага, сатани, сатани, сатани.
Жодани собаки.
Я повторю слово. 16, кістлявий, зап'ястний.
16. Є там Т. Т є, значить спрощення не відбувається, ні.
І це абсолютно правильна відповідь. А ви знаєте, чому спрощення не відбувається?
Ви, Володимире, ці слова прочитали неправильно, так?
Він сказав, що не спрощується.
Ви чітко там озвучили літеру Т. Але у мовленні ми спрощуємо. У нас 16, так? І у нас є певні буквосполуки, Костя їх почав називати, так? Жидини, зидини, ситини, у яких ми спрощуємо. Ну, наприклад, у нас є слово тиждень, похідний прикметник, який?
Тижневий.
Тижневий.
Тижневий, так? А мало би бути тижденевий. Але ось цю літеру «д» ми її губимо. Це явище спрощення. Проте, Володимире, як ви любите, із кожного правила у нас є що?
Винятки.
Винятки. І, безумовно, із правила спрощення також існують винятки. Запам'ятати, які, нам допоможе наша рука. Отже, слова, у яких спрощення не відбувається, і ми будемо прописувати всі три літери. Зап'ястний, кістлявий,
Угу.
Угу.
пестливий і, ось так руку поставимо, це хвастливий. Отже, за допомогою правила руки ми можемо запам'ятати ці слова. Володимире, ну ж бо, запам'ятали слова?
Так, і... Хлопці.
І?
Хвастливий. А,
Зап'ястний,
Так.
зап'ястний.
кістлявий, пестливий і хвастливий.
Кістлявий. Пет.
Володимир, схоже на танець з Тіктока, знаєте таке?
Чудово.
Я не знаю, я з того покоління, якому це схоже на танець Макарена.
За результатами цього раунду все ж таки бал отримує Віталій.
Я програв.
У нього три правильні відповіді. У Кості було дві правильні відповіді.
Ну і, звичайно, хочеться подякувати нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, які тримають мирне небо над нашими головами і дають можливість жити нам в такому ритмі, який нам комфортний. І не забуваємо їм донатити за посиланнями в описі до цього відео. Слава Україні!
Героям слава!
А ми, як і було анонсовано, переходимо до другого раунду. Другий раунд у нас називається «Хвилинка». Форма бліцу знайома для кожного. Просто вам треба буде дати якомога більше правильних відповідей на питання, які я вам буду ставити. У вас на все про все є хвилина. За часом слідкує Катерина Олександрівна.
Ми готові? Почнімо.
Передостання літера абетки.
Ю.
Правильно. Маракуйя. Пишемо з апострофом.
Без.
Правильно. Синонім до слова бавитись.
Розважатись.
Правильно. Як напишемо по-перше?
Через дефіс.
Правильно. На яке питання відповідає дієслово?
Що робити?
Правильно. Яка мета висловлювання на розповідному реченні?
Розповідь.
Розповідь правильно розповісти. Яку емоцію передає вигук «Ого»?
Здивування.
Правильно. Хто написав послання і мертвим, і живим, і ненарожденим?
Тарас Григорович Шевченко.
Правильно. Чим виокремлюється на письмі звертання?
Комою.
Правильно. Або знаком оклику. Використовуйте правильно слово «окріп». Використайте правильно слово «окріп».
Окріп потрапив мені на руку. Ого!
Ідеально.
Час стоп. Отже, ми маємо 10 правильних відповідей з 10.
10 правильних відповідей з 10. Як кажуть на мальовничій Хмельниччині, high level.
Або Хай Марс. А я думаю, ти скоромовку розкажеш про кріп кипить, як там, прийшов Прокіп кипить окріп, пішов Прокіп кипить окріп, як при Прокопі кипіти окропу, так без Прокопа кипіти окропу.
Раунд! Раунд! Не побоюсь цього слова.
Це новий український мамбл-реп, тільки що був перед вами.
Фух, я аж перехвилювався, бо подумав, що забуду.
Але все звучить. Я хочу...
На вас літає муха, Володимире.
Муха не помиляється.
Муха, цокотуха. А хто може розказати скоромовку про муху? Не я.
Отже, ми налаштувалися.
Треба швидше.
Час пішов.
Який розділовий знак виглядає ідентично до апострофа?
Кома.
Правильно. Скільки крапок над літерою «Ї»?
Дві.
Правильно. Неозорий пишемо разом чи окремо?
Разом.
Правильно. Звуки поділяються на глухі і...
І приголосні. І дзвінки.
Неправильно дзвін. Правильно. Звідки родом Наталка з п'єси Котляревського?
Полтавка. З Полтави.
Правильно. ЗСУ надавали стусанів окупантам. Що тут підмет?
Надавали. ЗСУ.
Відповідь.
Мінусуй, мінусуй.
Мінусую. Який розділовий знак стоїть в кінці окличного речення?
Знак оклику.
Правильно. Ніч була темна, аж чорна. Де тут частка?
Аж.
Правильно. Утворіть прикметник. Бочка без дна.
Бездонна бочка.
Правильно, світле, безхмарне небо. Які слова тут виступають означеннями?
Безхмарне, світле.
Правильно, назва гурту письменника Сергія Жадана.
Жадане собаки.
Правильно, звуки Б, П, Ф, губні чи зубні?
Губні.
Правильно, у слові джміль 6 букв.
Час, стоп.
І я не встигаю, на жаль, поставити фінальне запитання. Ну, я вам хочу сказати, боротьба була дуже запекла. І ми зараз звернемося до Катерини Олександрівни, аби вона підвела підсумок. Хоча я вам скажу, я в захопленні і в захваті. Дякую вам, хлопці, і ваші оплески цим двом неймовірно потужним гравцям.
Справді, боротьба була запеклою, і за результатами другого раунду Віталій також дав 10 правильних відповідей.
Нічия, а це означає, що кожен з вас отримує по 2 бали. І рахунок стає 3-2 на користь Віталія. Поки що.
Так, Володимире, що ж, наші учасники достатньо похвилювалися за цей раунд. Тепер ваша черга.
О.
Перевірмо, наскільки ви були уважні до матеріалу другого раунду.
Я намагався, вірніше, я був зайнятий, я читав.
Отже,
Ні, я не знаю, Ну, я не знаю, я читав.
А читати це добре.
та-та-та, не знав, не знав, та ще й забув.
Я вчив, я вчив.
Та? Отже, Володимире, <laughs> зберімося.
Я стояв біля хлопців, які відповідали.
Погодьтесь, що наші учасники проявили себе затято, можна сказати, по-козацьки. А ви, Володимире, скажіть, як ми напишемо слово по-козацьки?
По-козацьки, запиталась в мене Катерина Олександрівна, як ми напишемо по-козацьки, як ми... Я вважаю, я отак напишемо, так?
Ми так різко. Так.
І я вважаю, що ми напишемо по-козацьки через дефіс.
Ага, а оцінку я на всіх ділитиму, так? Тому що там були підказки.
Ніхто не підказував! Ніхто не підказував! Ніхто не підказував!
Вірю, вірю, Володимире, вашим чесним очам. Отже, справді, ми напишемо через дефіс за тим правилом, що прийменник «по», якщо він поєднується із прикметником або прислівником, який матиме суфікс «и» або закінчення «ому», ми будемо писати через дефіс. По-козацьки, відповідно, по-українськи ми будемо писати через дефіс.
Через дефіс.
Олександрівна, що робите?
Читаю коментарі підписників. Володимире, ви знову з'їли мій торт?
Я це зробив з освітньою метою.
Тобто?
Ну, дивіться, торт був великий, кома, смачний, кома, солодкий і не мій, крапка.
Володимире, за пунктуацію 12, а моральні якості 2.
Але я підписався на наш канал і поставив лайк.
Тоді пробачаю.
Третій раунд, ви можете отримати 3 бали за нього. Нагадаю, зараз рахунок 3-2 на користь Віталія Гордієнка. Недаремно з'явилися у вас тут кнопочки. Третій раунд у нас називається «Конструктор». На екрані, що перед вами, будуть...
Ти конструктор вже розгадав секрет цього раунду, треба було розібрати кнопку.
<laughs> Да.
Цей раунд називається «Конструктор». На екрані, що перед вами, будуть з'являтися в хаотичному порядку слова.
Угу.
Із них треба скласти прислів'я. І пам'ятайте,
А я сам маю його вигадати?
Ай.
воно існуюче народне прислів'я.
А.
Вам треба його просто...
Володимире, існуюче?
Воно існує.
Існує.
Це реальне прислів'я.
Так, все правильно. Продовжуємо.
Це реальне прислів'я. Вам треба його скласти з слів, які в хаотичному порядку будуть з'являтися на екрані. І що дуже важливе, одне слово завжди буде зайвим.
Зайве.
Правила зрозумілі?
Так.
Так.
Отже, хлопці, вся увага на екран. Нема кого вина вдома горілки того.
Нема кого вдома, нема того імена.
Можна казати?
Треба натиснути кнопочку. Так, Віталій.
Кого? Кого вдома нема?
І горілки нема.
Кого вдома нема вина, того горілки.
Я просто нагадаю, що прислів'я покликані <laughs> своєму прийдешньому поколінню, покоління наших предків хоче передати якусь мудрість.
І вона не про горілку.
І вона...
Кого вдома нема, того вина.
О, так, отак.
Так.
Я приймаю цю відповідь, і вона правильна. Хоча прислів'я точно звучить «того вина, кого вдома нема».
Кого вдома нема. Ну,
А.
Так, відчуваю, що
навпаки.
<laughs> Все, я Костя відразу завалив.
<laughs> хтось запалився відразу. Відчуваю цей смак перемоги на язичку.
Вина, горілка, все як має бути.
Вина, горілка і смак перемоги. Переходимо до другого набору слів. І так, пестощів молока бика від захотів.
Захотів молока.
Мені подобається, що хлопці в процесі
Захотів молока від бика.
І це абсолютно правильна відповідь. Давайте я її приймаю. Ми насправді захотів від бика молока.
Пестощів.
А, ну ми з Костю один-один тут.
Ми займаємось інверсією в свій вільний час.
Але тут
Ми
О. То може я назвусь кіноманів загін, а ти в паца чоткий?
чіткий, треба перейменовуватись.
Чи перейменешся, не?
ще один. Похилилася дівчина у лузі, як калина у.
Як у лузі калина похилилася дівчина.
Ні-ні-ні-ні. <laughs> Все, це було.
Одне слово зайве.
Похилилась, як калина у лузі.
Віталій сказав, ми почули його варіант, він був неправильний.
Дівчина як у лузі калина.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески.
Ну так, да, я думаю, що там має рифмуватися дівчина і калина.
Тут зайві слова такі прикольні, що типу вони і є тут, похилилася пісня.
Пестощів бика, да.
<laughs> Похилилася пестощі бика.
Да.
Ні, насправді це прислів'я означає всю красу української жінки, тому що символізм присутній. Калина – це такий дивовижний образ глобального культурного надбання.
Як наша Катерина Олександрівна сьогодні.
Власне. Як добре, Костю, що
Як у лузі калина.
Який одіозний Костянтин.
ви це підмітили, на цьому зробили акцент. Ви молодець. Переходимо до наступного варіанту.
А.
Руки колектори держать хату.
Руки держать хати, руки держать хату.
І це абсолютно правильна відповідь, хоча, знову ж таки, Костя скористався інверсією.
Держать хату руки. Держать хату руки, держать хату руки.
Хату руки держать. <laughs> Ворону попав, лучив корову.
Лучше корову, маму ворону!
Лучше те, що...
Я прошу вибачення, я почув.
Лучше.
Я сказав це, я сказав.
По-перше, не викрикуємо.
Не викрикуємо.
По-перше, чув?
Хто був перший, Володимире?
Перший був Костя. Перший Костя натиснув, але скажіть, будь ласка, але якось використайте ще приголосні звуки.
Отже, Костю, ще раз, будь ласка.
Лучив у ворону, попав у корову.
А тут забагато У у нього. А ні, в мене, це неправильна відповідь. У мене правильна відповідь.
Це я тут зайвий на цьому святі життя, виявляється, сьогодні.
А чо? Лучив корову, попав у ворону.
І це абсолютно правильна відповідь. Лучив ворону.
Так він сказав корову.
Ні, я перший раз про... Ні, ворону сказав.
Так?
Ні. А я поясню. Ні, я поясню.
Я прошу вибачення. Я прошу вибачення.
Володя, Володя, диви. Чесно, чесно. Я розумію, я можу пояснити, чому я це обмовився. Дивись. Бо ворона маленька, і він хотів неї получити, а не вдалося, а корова більша. Тобто, ні-ні-ні.
Ну так, коли вже відповідь та сказали, да, ну.
Я спочатку сказав.
Я прошу вибачення. Але, ну, насправді,
Нікому не бал не треба.
Ні, да.
Далі.
давайте зарахуємо це для обох.
Погоджусь із вами, Володимире, можемо зарахувати. Так.
Віталію.
<laughs> Віталію?
І Віталію
Погоджуюсь.
І Віталію в тому числі.
також.
І зберіться, хлопці, зараз буде останній конструкт на сьогодні.
Високий, а не. А я ще не дав відповідь.
Будь ласка. 5 секунд пройшло.
Високий, а ума не виріс.
Неправильна відповідь.
Високий, а ума не виріс.
Я ж це сказав.
Ні, ти сказав високий виріс, ти сказав...
Ні, я сказав високий, а ума не виріс.
Як би там не було, це також неправильна відповідь.
Окей.
Віталій, ваш варіант.
Виніс, а ума не виріс. Виріс, а ума не виніс. Все.
І це правильна відповідь.
Да, вот оно, вот оно.
Ваші оплески Віталію. Ух, яка запекла боротьба сьогодні.
Та що, Костя виграв раунд.
Мені в якийсь момент здавалося, що хлопці настільки емоційно складали цей конструктор в голові, що збоку це виглядало, ніби ми стоїмо в черзі до вбиральні. І я ніби вийшов щойно, бо я стояв спокійно, а хлопці тут.
Отже, за результатами третього раунду Костя отримав 4 правильних відповіді, у Віталія 3 правильних відповіді і наш загальний рахунок.
Загальний рахунок гри 5-3 на користь Кості Клепки. Ваші оплески! У нас сьогодні є переможець, ми йому аплодуємо і, звичайно, даруємо нашому переможцю таку солов'їнку на згадку про участь і
Ого!
Ой, як добре.
перемогу в нашому шоу.
Я би в потяг тебе не потащив.
Ну що ж, наші любі українчики, хочу ще звернутися до вас. Ви також можете отримати подарунок, таку ніби невеличку винагороду за те, що ви разом з нами. Це дивовижна збірка творів Василя Симоненка. І це не просто книжка, це книжка підписана нашими учасниками.
Ось тут, будь ласка. І для того, щоб її отримати, вам всього лиш навсього треба в коментарях написати невеличкий вірш або ж велику поему, це вже за вашим бажанням, де би згадалися сьогоднішні учасники солов'їного шоу.
Для наших глядачів, наших шановних українчиків, улюблених, хочу сказати, що помилятися не страшно, тому що ми всі вчимося, і вивчати українську мову – це цікаво та пізнавально, до чого вас і закликаю.
Любі українчики, говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було Солов'їне шоу. Цьом па-па. Канал Переозвучка UA. Український гумористичний ютуб-канал, який робить смішнючі гоблінські озвучки відомих відео. Прямо зараз вийшла друга серія сіткому «Бурят», яка стала хітом інтернету. Вмикай, дивись і підтримуй гідний український контент.
Солов'їне шоу, шоу, солов'їне.